З нагоди тридцять другої річниці незалежності України кращих з кращих подільчан було відмічено та нагороджено почесними грамотами Подільського міського голови за великий внесок у захист батьківщини та її жителів, за активну громадську позицію, за значний внесок у розвиток Подільської громади та за особливі досягнення у своїй сфері. Привітав та нагородив активних подільчан виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Богданович Албанський.
Сьогодні під час святкування тридцять другої річниці незалежності України міська рада нагородила кращих військових, працівників комунальної сфери, волонтерів, підприємців, поліцію, желізнодорожників, ну, всю, всіх мешканців громади, які працюють в нас, які роблять все для того, щоб в Україні настала перемога. Кожен своєю працею робить це по-своєму. Хочу привітати всіх мешканців громади з цим днем, побажати всім нам міцного здоров'я. Також хочу, щоб в Україні закінчилася війна з нашою перемогою, щоб дальніші всі святкування, які будуть в нашій громаді і проходили, щоб вони були на нашій мирній землі. Ну і всім, всім мешканцям бажаю найшвидшої нашої перемоги. Допомагайте Збройним силам. Слава Україні!
Героям слава! Символічно, що саме у День Незалежності нашої батьківщини були відзначені люди, котрі ні на мить не відійшли від своїх службових обов'язків та продовжили працювати на нашу з вами перемогу. Усі нагороджені були приємно вражені та щиро вдячні міській владі за цю відзнаку. Також вони привітали інших подільчан зі святом Незалежності. Олена Валеріївна, вас сьогодні нагородили почесною грамотою Подільського міського голови з нагоди тридцять другої річниці незалежності нашої України. Розкажіть нам про свої враження.
Ну, дійсно приємно, коли керівництво відмічає твою роботу. Може, багатьом не так видно, який великий об'єм і яку, ну, важливу дійсно роботу проводить виконавчий комітет Подільської міської ради. Але, ще раз кажу, звісно, приємно, що керівництво сьогодні відмітило цю роботу. Ну і користуючись вже нагодою, я хочу привітати всіх мешканців нашої громади з цим святом, з днем народження нашої країни. Навірно, сьогодні, як і в минулому році, це свято ми, ну, такі особливі почуття, ще більше гордості за нашу країну, ще більше впевненості в те, що ми переможемо обов'язково і будемо вільними, і наші діти будуть жити в вільній країні. Ще раз вітаю всіх мешканців нашої громади з цим святом.
Дуже приємно, що в такий день споминають про військовослужбовців, не забувають про них. Хочу побажати всім українцям найшвидшої перемоги, І всього найкращого.
Найперше, саме головне, хочу привітати всіх нас, всіх українців з головним нашим святом, з Днем Незалежності, і подякувати самим головним нашим героям і захисникам, це кожному захиснику і захисниці Збройних сил України, які захищають нашу незалежність, наші кольори, аби завжди у всесвіті Україна була з цими кольорами жовто-блакитний. Подякувати міській раді за високу оцінку моєї роботи як голови квартального комітету. З Днем Незалежності, з цим святом. І будемо робити всі разом все для перемоги.
Враження дуже приємні, що не забувають нас, підприємців, і вітають. Е, хочу привітати всіх з Днем Незалежності і побажати скорішого миру і перемоги України.
Юрій, ви сьогодні отримали почесну грамоту від Подільського міського голови. Поділіться з нами, будь ласка, своїми враженнями.
Насправді дуже приємно отримати грамоту з рук міського голови. Зазвичай просто я в, по військовій службі саме я займаюся виготовленням грамот, якось так символічно, що от мені перший раз самому вручають. Ну і насправді приємно, якщо мою кандидатуру подали, то значить все-таки керівництво знає, що є за що, напевно. Приємно. Щиро вітаю всіх з Днем Незалежності. Бажаю всім, щоб наша мрія всіх українців якнайшвидше здійснилася. Саме, щоб була перемога, і щоб ми всі збиралися вже не в такій обмеженій кількості, як сьогодні, а щоб це було справжнє свято. Я впевнений, що воно буде просто грандіозним і дуже хочеться, щоб було найшвидше.
Приєднуємось до привітань і ми, дорогі українці, з Днем Незалежності нас усіх. Продовжуємо вірити в нашу перемогу, в наших славних воїнів та в силу нашого духу. Нехай наша батьківщина цвіте і прославляється на весь світ, а ми, в свою чергу, будемо докладати максимум зусиль для її розвитку. Ми українці, і ми маємо пишатися цим. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.